Доброго дня, шановні глядачі, шановні вболівальники. В нас сьогодні з нами тренер воротарів, людина, яка не так давно прийшла до складу тренерів футбольного клубу «Атлет» та ДЮСШ «Атлет Київ». Шаповал Сергій Миколайович. Доброго дня, Сергій Миколайович.
Добрий день.
Ви вже більше півроку, як працюєте в клубі і в ДЮСШ «Атлет». Скажіть, як ви починали свою футбольну кар'єру? Я знаю, що ви самі з Харкова, і перше, де ви навчалися, займалися футболом, це була ДЮСШ номер тринадцять міста Харкова. Також я знаю, що ви пограли за різні клуби потім, як і Харківської області, так і Луганської, Донецької області, був трансфер в Польщі, пограли і в Київській області. Великий є перелік команд, за які ви грали. До нас ви потрапили, наскільки я знаю, з команди Київської області, це команда «Деньгоф» з Денихівки. Розкажіть про свій від початку футбольний шлях.
Так, все вірно. Я є вихованцем ДЮСШ тринадцять, місто Харків. По завершенні навчання в цій футбольній школі я виступав за ряд команд як аматорського, так і професійного рівня. Провів два сезони в чемпіонаті Польщі. По завершенню сроку контракту я повернувся до України, де провів чудових п'ять років в футбольному клубі «Волчанськ». А після переїзду до Києва я був у команді «Денгоф Денихівка». А, ну і після чого, коли прийшла можливість працювати тренером в футбольному клубі «Атлет», я розставив пріоритети і вже не відволікаючись, почав працювати тренером, знаходячись тут.
Сергій Миколайович, які ваші враження від початку роботи в футбольному клубі «Атлет» та від початку роботи з воротарями і дітьми дитячої юнацької школи футбольний «Атлет»?
Ну, враження дуже приємні, тому що в першу чергу футбольна команда «Атлет» – це не лише одна з найбільших шкіл в Україні по масштабам, але й по кількості дітей. А не лише кількість, але й якість дітей відповідає високому рівню. І тому дуже приємно працювати і знаходитись серед тренерів, які теж відповідально і професійно ставляться до своїх обов'язків.
А в футбольному клубі «Атлет» ви тренуєте два воротаря. Це Основний воротар нашої команди Комаренко Максим і е, другий воротар нашої команди це Полій Денис. Я хотів вас запитати, у нас багато в ДЮСШ дитячих е, вікових категорій команд. Е, Скільки у вас дітей, які ви тренуєте?
А дітей, ну, більше тридцяти вратарів, які займаються в різних вікових категоріях. А ще раз наголошую на тому, що дуже високого рівня голкіпери і, відповідно, великий вибір голкіперів, які можуть перейти до першої команди з перспективою на це.
Які завдання ви ставите перед собою, працюючи в футбольному клубі «Атлет» та в ДЮСШ «Атлет»?
Ну, завдання єдине – це в першу чергу результат команд, вдосконалювати навички голкіперів, які є в наявності на даний момент, і ну, завжди, завжди працювати і бути першим номером.
Я від себе хочу сказати, що вчора футбольний клуб «Атлет» зустрічався в рамках чемпіонату України серед аматорських команд з нафтовиком з Ахтирки. Рахунок був нуль нуль, і я хочу сказати, що я бачив впевнену, більш впевнену гру Максима Комаренка, основного воротаря. Він показував гарні сейви. Раза три-чотири він врятував команду від забитого голу, і він більш впевнено почав грати на перехопленні на виходах.
Ну, звичайно, да, але тут слід відокремити не лише дії голкіпера, бо футбол – це командна гра. Мені хочеться е, сказати те, що навіть наша атакувальна лінія йде дуже впевнено в пресінг, е, відбираючи м'яч на чужій половині поля, дуже е, добре е, під час матчу діють пара наших опорних, наш опорний півзахисник. Довго ми чекали його трансфер в Чехії, але дочекались. Це Ваня Мурашенко, а також Тарасов, це центр нашого поля. Пара наших центральних захисників – це капітан Липовий, Міша Білозеров, який з кожного матчу додає. Ну і наші крайні захисники теж на високому рівні. Це Даня Тіщенко, якого ми дочекались після травми і дискваліфікації, і Кавун. А, ну і, звичайно, наші голкіпери, да, це Максим Комаренко і Денис Палій, які ще дуже-дуже молоді, як для воротарського віку, але дуже впевнено діють на своїх позиціях. Ну, в ту ж чергу ми не маємо зупинятись, маємо працювати далі і вдосконалювати наші навички.
Сергій Миколайович, які завдання перед вами ставило керівництво футбольного клубу «Атлет»? В частності, які завдання перед вами поставив наш президент футбольного клубу Лихочас Олексій?
А, Ну, в першу чергу, я маю відповідати за свій спектр роботи, це вдосконалення навичок голкіперів. А що стосується а, команди, то, звичайно, завдання єдине — прогресувати а, і добиватись максимальних цілей на футбольному полі.
Е, Зрозуміло, дякую. У нас в одинадцять п'ятнадцять буде гра чемпіонату Києва. Е, Ми б- приймаємо вдома київську команду «Патріот». Ну і будемо дивитися, як грає наша команда і, в частності, як грають наші воротарі.
Да, дякую.
А вам бажаємо гарної роботи в футбольному клубі «Атлет» і гарної роботи в дитячо-юнацькій спортивній школі «Атлет».
Велике дякую.
Дякую вам.
До побачення.
Дякую. Дякую.